Усім привітики-привітики! Сьогодні буде дуже цікаве відео. Сьогодні буде розпаковка новорічного подарунка. Е, мій син ждав скільки подарунка?
Дві неділі.
Дві неділі. Йому наші родичі подарили подарунок, і він його дуже довго чекав. І ми ось зараз в поїзді їздили забирати цього подарунка, і Максим зараз буде робити розпаковку. Зараз.
Ніхто не знає, крім мене, що там.
<laughs> Да. До речі, ніхто не знає, що там. Тут так жарко, вони вже всі щоки червоні.
Мені бабочка якогось. А, точно. У мене є.
Так, зараз зніму вам Максима.
Угу.
І Максим буде робити розпаковку. Він вже ждав, не міг дождатися.
Ждав, дождатися не міг.
Да. Давайте я вам покажу трошки з вікна. Ми зараз на зупинці Терміні. І ось такий у нас цікавий сьогодні деньок.
О, да. О.
Максим дождався свою посилку.
Ну да.
І прямо в поїзді ми її розпаковуємо, тому що подарунок довго чекати не може вже, да?
Естественно. Все.
Де забрали, там і розпаковку робимо. І я, чесно кажучи, не знаю, що там, тому що Максим мені ніяк не розказував.
Що, готові діти? А, я вже, о, я вже бачу. Я вже бачу, що там лежить.
Бачу, я вже бачу. Давай, показуй.
Ой, якось покладемо цей.
Це що таке?
Це, це просто пакет.
А, пакетик.
Да, тут основне діло.
Там основне діло. Головне, що так довго її ждав цю посилку. Ждав цього подарунка.
От воно.
Напевно, ще такої розпаковки не було прямо в поїзді, да, Максим, у нас?
Е, е, не було. А ти чекаєш?
Екстрім.
Я тут відкрив неї вже, вона лежить.
<laughs> Давай, я вже жду, не можу дождатися.
Перше це мої ці.
А це що таке?
Зарядне. А, ну зарядне. Зарядне і батарейки.
Зарядне і батарейки. Я не знаю, що всередині. А це що таке? Якісь... Мама мія, мама мія, що це таке?
Це те, що я ждав два тижні.
Те, що він ждав два тижні. Що це таке? Максим, що це таке?
А ти як думаєш? Це, а, а ти як думаєш, що це таке, а?
Що це таке?
Ну от що це таке?
Я взагалі не знаю, якісь антени, це що, на інтернет що то? Це для ігор що то?
Це?
Це для велика.
Це шолом.
Це шолом?
Це шолом.
Для чого?
А ти як думаєш, для чого?
Для велика?
Ні, це просто шолом.
В смислі просто шолом, я в шоці.
Просто шолом.
Капець. Просто я в шоці.
Це я ждав два тижні.
Максим.
Що?
Ну це на велику їздить в ньому, ні?
Ні, ну взагалі можна їздити, але він може поламатися.
Я в шоці. Воно тут що-то світиться, все блимає.
Угу.
Оце то подарунок.
Оце то да. Я таке перший раз бачу. Пишіть, хто таке бачив. І що за шльоми, за шоломи. Прям антени тут в нього.
Угу.
Дай ну я покажу зблизька.
На, дивись.
Оце то шльом. Оце то шолом. Дай всередині покажу. А всередині що, він видно в ньому? Що то?
Да, естественно.
Ну да, видно. Он, типа як очки тут аж.
Ой, батарейка упала. Угу.
Прикол. Вообще. Батарейка, кнопочки. Це взагалі.
Да, все цей. Оп. А це можна до шолому одіти.
А це що таке? Акуратно очки.
Це до шолому одівається.
А, це прям така ця шапка така.
Балаклава.
Балаклава.
Вона і є.
Угу.
Ну, типу до цього, щоб ззаду було все чорне.
Да, я поняла.
Беремо, одіваємо.
Угу.
І все, я весь чорний. Може ще для цього, для вигляду капюшон одіть.
Я в шоці. Оце то да. Дарт Вейдер, да?
Не, не Дарт Вейдер. Дарт Вейдер теж був чорний шолом.
Ах. Да. Прикольно. Ну все, знімай, бо жарко в поїзді.
Зато я вигляджу клас.
Да, прикольно. Розпаковка прям супер.
А от оце я не знаю, що це таке. Це якісь наклейки, я так понял.
Угу. Да. Там наклейки, кудись воно там клеїться, одягається ще.
Це батарейки до шолому і зарядка, кстати.
Зарядка ще заряджається. Ну, ну все, пишіть вам, як, як вам такий шолом.
Це батарейки на зарядку можна брати. Але вон, мон... Он все для чого воно використовуєш. Цей шолом.
Максим вирішив вспомнити дитинство, да, і пограти трошки в віртуальні ігри.
Та слухай, я цей шлем дуже довго ждав.
Да. Вообще. Пишіть, чи вам подобається.
Я цей... Комусь цікаво, я цей шлем бачив ще десь у дві тисячі дев'ятнадцятому-двадцятому році. Був такий шлем, і я з того часу дуже його давно хотів. І от е, в мене вийшла така річ, що в мене з'явився шанс його отримати.
Ну все. І все, у Максима його мрії здійснились, да, Максим?
Да, естественно.
<laughs> Все, давай. Будемо казати всім пока.
Давай.
Підписуємось, стежимо за каналом.
У мене, кстати, цей. Є всі.
Ставимо лайки на Максимов шлем.
Вперед.
І всім пока. До нових зустрічей.
Пока.